В чому небезпека нульових або так званих сплячих ФОПів та що з цим робити, і розповідаю в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І, як на мене, зараз може виникнути достатньо небезпечна ситуація для багатьох ФОПів. Подібна була в нас ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли до сімнадцятого року сплата Є С В була добровільною, не обов'язковою, якщо немає доходу ФОПа. І багато підприємців просто тримали ФОПи, не закривали, якщо немає доходу, тому що по ньому нічого не потрібно було сплачувати. Але з сімнадцятого року Є С В почало знову нараховуватися, навіть якщо доходу по ФОПу немає, і це стало проблемою, тому що багато людей забули, що в них загалом ФОП є, або не знали, що обов'язкову сплату відновили, і е, в людей нараховувалися борги. Потім е, на ці борги нараховувалися штрафи, пеня, і виходили суми просто в десятки тисяч гривень, які потрібно було сплачувати в бюджет. Чому зараз може виникнути схожа ситуація? Тому що із березня двадцять другого року і принаймні по кінець двадцять четвертого року в нас була добровільна сплата єдиного соціального внеску. І на третій групі єдиного податку, якщо ти доходу не маєш, то ти можеш не сплачувати єдиний податок. Тому ФОПи третьої групи могли не сплачувати нічого, якщо в них немає доходу. З двадцять п'ятого року ситуація змінюється, тому що в нас добровільну сплату Є С В скасовують, сплата Є С В знову обов'язкова. Якщо у вас немає іншої пільги, крім воєнної, то навіть якщо у вас не робочий ФОП, по якому немає доходу, як мінімум тисячу сімсот шістдесят гривень в місяць Є С В потрібно сплачувати. Добровільно сплачувати Є С В і в двадцять п'ятому році можуть тільки пенсіонери, люди з інвалідністю, ФОПи, які мають основне місце роботи і за яких сплачує Є С В роботодавець не менше мінімального. Якщо ви в цю категорію не входите, то у вас є рівно два варіанти, що ви можете зробити. Перший варіант – це з двадцять п'ятого року сплачувати єдиний соціальний внесок поквартально, е, подавати декларації, тобто слідкувати за тим, щоб у вас по ФОПу все було сплачено, все було відзвітовано, навіть якщо доходу немає. Другий варіант – потурбуватися про те, щоб не потрібно було нічого сплачувати, принаймні, <laughs> або звітувати. Для цього потрібно або закрити ФОП, або перевести його на загальну систему оподаткування, де в нас продовжує діяти теза, що якщо немає доходу, то нічого платити не потрібно. З приводу закриття ФОПа в мене є окремий відеоролик, як це зробити і що потрібно, як потрібно звітувати після закриття.
Ось посилання на нього залишу, воно також буде в описі під відео, можете скористатися. Які є ризики при закритті ФОП? Після закриття ФОП можуть провести ліквідаційну перевірку по ФОПу, тобто потрібно буде в податкову надати документи по своїй діяльності, в тому числі банківські виписки, щоб податкова проконтролювала, чи правильно ви враховували дохід, чи не було у вас там запізнень зі сплати податків, подачі декларацій і чи інших порушень, вони можуть нарахувати певні штрафи. Ліквідаційні перевірки проводять ще досі достатньо нечасто, точно не для всіх ФОПів, проте проводять, тому такий ризик є. І ті ФОПи, які не хочуть, щоб провела, була проведена ліквідаційна перевірка, якраз найчастіше ФОПи тримають, їх не закривають або переводять на загальну систему оподаткування. Це другий варіант, як нічого не сплачувати по своєму ФОПу, але в цьому випадку у вас ФОП не закритий, а лишається відкритим. По загальній системі, якщо ви не маєте доходу, ви нічого не сплачуєте, просто раз на рік подається декларація. Перейти на загальну систему можна також за моєю інструкцією. Ось посилання на неї. Проте по, при переході на загальну систему теж існують певні ризики. Якщо у вас доходу в двадцять четвертому році не було, або якщо дохід був менше одного мільйона, тоді жодних ризиків немає, просто переходите на загальну систему, немає доходу, нічого не платите, раз в рік подаєте декларацію. Якщо в двадцять четвертому році дохід був навіть на єдиному податку, то деякі, не всі, деякі податкові вважають, що в такому разі при переході на загальну систему потрібно ще зареєструватися платником П Д В. Ми так не вважаємо. Як на мене, це трохи дивна позиція податкової, тому що обов'язок ставати платником П Д В в нас виникає виключно на загальній системі оподаткування, якщо був дійсно оборот більше мільйона на рік, але на загальній системі оподаткування. Тому такі листи ми просто ігноруємо або відписуємося, чи говоримо податкові, що ми не вважаємо, що така позиція їх є правомірною, і платником П Д В ми не реєструємося, оскільки, по-перше, доходу на загальній системі в нас немає. Тепер трохи про терміни. Якщо ви ФОП вирішили закривати, то щоб нічого не платити в двадцять п'ятому році, вам потрібно, щоб ФОП був вже закритий в двадцять четвертому році, тому до кінця року потрібно подати е, на закриття. Причому, якщо раптом чомусь вам ФОП знадобиться все ж у двадцять п'ятому році, то якщо ви його закрили в цьому двадцять четвертому, то в наступному ви можете його знову зареєструвати на єдиний податок і продовжувати роботу. З приводу загальної системи схожа ситуація, якщо вам подати заяву до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про перехід з єдиного податку на загальну систему оподаткування, то ваш ФОП на загалку переведуть з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І на спрощену систему в разі необхідності можна буде повернутися з першого числа будь-якого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього потрібно буде просто написати заяву не пізніше за, як за п'ятнадцять днів до початку того кварталу, з якого ви хочете знову повернутися на спрощену систему оподаткування і працювати по єдиному податку. Якщо ж у вас залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом. Можете написати питання в моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього, там або я, або мої колеги, або хтось із бухгалтерів, які є в чаті в спільноті, можуть вам відповісти та допомогти. Також я там пощу багато корисної оперативної інформації для ФОПів, тому сто відсотків на телеграм-канал маєте бути підписані. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.